Леонід Глібов. Лебідь, рак і щука. Байка. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, просто сміх. Колись то лебідь, рак і щука тягнути воза узялись. Всі троє разом упряглись, смикнули. Кацма ходу. Що ж за морока, що робить? Та бачте, така то й штука. Та лебідь тягнеться злетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки ж віз донині там.